Доброго дня всім. Вчора в мене полетів насос для вигрібної ями. Не хочу його включати, не знаю, в чому поломка. Тому що коли я його включаю, вибиває автомат. Не знаю, подивлюся, чи вдасться його зремонтувати, чи ні. Наперед не хочу забігати. Взагалі, чи прийдеться купляти новий може. Ну, подивимося. Трошки я його відчистив і зіткнувся з такою проблемою, що не можу відкрутити ось ці болти. Ну, підозрюю, що там, напевно, вони трошки проржавіли, стали полукруглі грані, <clears throat> бо сімерка завелика, а шестерка замала. Підозрюю, що тут трошки під'їло метал, так як тому насосу вже десь сім-вісім років приблизно. Прорізав під отвертку, щоб викрутити. Воно все рівно ламає цілий болт. Придеться, напевно, зрізати повністю болт, а там буде видно. Зрізав я болти, зараз подивимося, як воно у нас, чи щось поможе, чи ні. От я його трошки підвав. О, без проблем пішло. Дивимося, що тут є. Не знаю, будемо далі пробувати, що сталося. Щоб я того всього довго не знімав, вже знімлю кінцевий результат, як воно вийшло, чи вдалося зремонтувати, чи ні. І так, друзі, знайшов я причину поломки насоса. Е, причина була, був перебитий дріт отут на самій кришці, біля самої кришки. Я поміняв на, підключив напряму, зараз включу вам, продемонструю. Все добре, як бачите. Але зіткнувся з такими двома проблемами. Не можу зараз відкрутити ось ці зірвані. Один відкрутив, ось тут. Ще лишилося ці відкрутити, ну потім я куплю в магазині інші болтики, підберу. І друга причина — це я зірвав отут, як бачите, дріт, що звідси, що звідси. Тепер не знаю, буду напевно розсверлювати, запускати другий, другий дріт і напевно якимось клеєм або герметиком робити, бо інакшого я виходу не бачу. Потім, я думаю, вам ще знімлю, подивимося, що з того вийде. Ну що, друзі, висверлив я дирку.
А ось тут дуже тяжко було пропхати цей дріт, але я його пропхав. Бачите, з другої сторони, що видно. Хотів сказати, заливав, залив я ці всі пори таким клеєм. Зараз я покажу яким. Це іспанський клей, там мені прислали родичі, були ще швидше. Я залив всі дирки з цієї сторони, як бачите, і з цієї. Цей клей похожий на наш момент. Ну, пише, що і для води. Не знаю, подивимося. То в Іспанії ним паяють. Навіть не паяють, а склеюють сантехнічні труби. І зараз ще пройдуся ось таким герметиком. І потім вам покажу вже, як я це все зробив. І так, скрутив я вже насос повністю, все послідовно на місце. Все заробив герметиком. І з тамтої сторони під кришкою також, з внутрішньою. Обробив всі болти, стики, щоб часом ніде не попадала туди вода, вода, бо то вже, напевно, буде навічно, вже доки не поламається. І доти він буде, напевно, там стояти, потім купиться другий. Зразу зараз покажу, що він включається повністю. Все нормально працює. Дам підсохнути герметику і піде назад в яму. Так що можете робити, старатися самі, все у вас вийде.